За вікном останній місяць зими, а це означає, що зовсім скоро весна змінить цю холодну пору року. Вже в березні на нас чекає день народження імперії пазлів, а з ним і новий портал з новими горгулями. А ще почали з'являтись новини про Домініон драконів, який анонсують, якщо не помиляюсь, з двадцять першого року. На даний момент нам показали цілих три коротеньких ролики, з яких, звичайно, доволі складно зрозуміти щось вагоме. Поки вся інформація про драконів на рівні здогадок, тому не будемо переливати з пустого в порожнє і обговорювати нічим не підтверджені слухи. А от кого варто обговорити, то це нового героя місяця, якого нам пропонують ловити в лютому. Треба відзначити, що хоч геймам дуже далеко до рівня роботів, атлантів чи гоблінів, все-таки деякі з них можуть принести користь навіть гравцям з топовими колодами. А для тих, хто не донатить і не має широкого вибору карт, герої місяця є одним з найкращих варіантів підсилення свого ростеру. Сьогодні ми з вами поговоримо про героя лютого Гладія і подивимося, що він може запропонувати завдяки своєму набору скілів. До речі, те, що цього героя знов скопіювали з Puzzle Combat, після Німи вже й не дивує. Всім привіт, з вами Рос, і погнали починати. Гладій – це синя п'ятірка класу Рейнджер зі швидким зарядом. При появі на беті героя звали Каллум, і особисто для мене зміна імені – це суттєва проблема. У кожного своя механіка запам'ятовування вмінь героїв, і в мене вона зав'язана саме на імені. Спочатку згадую його, а потім вигляд і скіли, тому деякий час буду плутатись між Каллумом і Гладієм. Треба, напевно, асоціювати з Гладіолусом. А взагалі Гладій – це короткий меч, який використовували римські легіонери, а рушниця з гарпуном в руках героя чомусь зовсім на нього не схожа. Має Гладій звично два пасивні вміння. Перше – це опір блокуванню ульти. І хоч сама пасивка дуже корисна, вам не здається, що останнім часом виходить надто багато персів з таким скілом. Тільки з геймів минулого року таку ж пасивку мають Скаргремар, Ареакс і Німа. Загалом це пасивне вміння не дозволяє Купідону, Альфриці, Баблзу з Водлзом та іншим подібним персам повісити на Гладіуса свої дебафи, як і Мікі не зможе змусити його замовкнути. А от друга пасивка – це нарешті щось новеньке. Коли ворог отримує баф броні, Гладій накидає собі десять відсотків мани. Працює це один раз за хід. Якщо баф спрацьовує на одного ворога, ГМ отримує десять відсотків мани. Якщо на всіх ворогів, все рівно десять відсотків мани. Наприклад, ви кинули камінці в Людвіга, і в того спрацював клас паладин на броню. Гладію також буде безкоштовна мана.
Але якщо спрацював клас Людвіга, а поряд з ним відразу після цього ультанула Мейні і дала всім баф захисту, ще одного накиду мани не буде, лише один раз за хід. Так само, якщо ви взяли ГМа, а в когось з ворогів альфа-талант на броню, Гладій відразу отримає десять відсотків заряду. Але це працює тільки з ефектами статусу. А як ми з вами знаємо, стаки і зростання гоблінів до цих ефектів не належать, тому і ману за них Гладій отримувати не буде. Переходимо до ульти, на початку опису якої уточнення, що спеціальне вміння Гладія завжди влучає в ціль. Що це означає, поговоримо трохи згодом. Отже, ГМ наносить п'ятсот відсотків урона цілі, після чого вішає на ту мітку, яка діє три ходи. Якщо за ці три ходи помічена ціль ухиляється, то вона отримує стак плюс п'ять відсотків до вхідного урона. Тобто ухилилась двічі буде плюс десять відсотків, чотири рази плюс двадцять. Стаки не вийде зняти звичайною чисткою, як і віддзеркалити Кіті чи Голді, тому що вони не належать до ефектів статусу. Наприклад, в описі ульти Судзуни ви можете побачити уточнення, що її дзеркало відбиває і стаки, але Піота знімає і ефекти статусу, і стаки. Гладій накладає стаки, які збільшують будь-який вхідний урон, тобто від ульти, каменів, тичків, міньйонів, паразитів, предметів, загалом від усього. Такі самі стаки на ціль вішає Тургрук, і вони працюють разом з такими за механікою дебафами Франца чи Хамертаска, не перебиваючи один одного. Але є декілька доволі неприємних нюансів, до яких ми повернемось, коли будемо обговорювати, як Гладія використовувати. Залишився зв'язок стихій, який у Гладія не новий, і такий самий мають попередні ГМи Лідрія і Зора. Це плюс десять відсотків до урона з ульти протягом чотирьох ходів. Тобто умовний Магні після ульти Гладія битиме не чотириста двадцять відсотків, а чотириста тридцять відсотків. А якщо після Гладія і Хімерос, то чотириста сімдесят відсотків, бо ефекти хоч і однакові, але будуть сумуватись. Наче з карткою розібрались, давайте тепер аналізувати всю цю інформацію. Почнемо з того, що Гладій завжди влучає в ціль. Як ви всі знаєте, промазати карта в пазлах може або через своє осліплення, або через ухилення ворога. З осліпленням ніби ясно, а от ухилення бувають різні. Є, наприклад, ухилення Одети, яке працює і на звичайні атаки, тобто камінці та тички, і на ульту. Є ухилення Шавудзина, яке працює тільки на ту ульту, яка наносить урон. Є ухилення костюмованої Каділен, яке працює на будь-яку ульту. Це вже три, так? Четверте ухилення від прямого урона з ульти, шанс на яке має клас розбійник. А п'яте – це зв'язок стихій, який дає ймовірність ухилитись від болячок, наче всі згадав. Яке б з цих ухилень не мали вороги, яким сліпим би не був Гладій, він все рівно влучить своєю ультою в ціль.
Так як заблокувати йому спецвміння заважає пасивка, то єдиний варіант цього гейма зупинити – це заборонити йому набирати ману. Але є проблема. Для того, щоб повісився стак на збільшення урону, треба, щоб ціль ухилилась. Це дуже гарно працюватиме проти ухилень того типу, що дає Одета. Ви ультанули в неї або в героя під її бафом гладієм, а потім кидаєте камінці. За кожне ухилення від них ціль настакуватиме собі по плюс п'ять відсотків вхідного урона. До того ж не буде набирати ману за ті камені, що не влучили. А вашій команді ці камені будуть зараховуватись для заряду. Це прямо круто. А от всі інші види ухилень працюватимуть зовсім не так. Після ульти Гладія вам треба буде ультувати іншими героями. І тільки якщо від їхніх спеціальних вмінь ціль зможе ухилитись, то тоді вона отримає негативний стак. Тобто для цього стаку на плюс п'ять відсотків вхідного урона вам треба пожертвувати ультою іншого героя, що зовсім нелогічно. От, наприклад, у ворожої Констанції хід до закінчення дії бафу, а у вас в команді Гладій звичайний Магні. Ви вдарили Гладієм цю умовну Констанцію, і тепер у вас вибір. Почекати один хід до закінчення дії бафу і вдарити Магні чотириста тридцять відсотків урона, чи вдарити зараз, промазати, і тоді у Констанції буде стак, а вам треба знов заряджати Магні. Що оберете? Звісно, ситуації бувають різні, але сам принцип дії виглядає зовсім невигідно для власника Гладія, якому треба обміняти ульту своїх героїв на стаки ворогів. Тому цей скіл я б розглядав як ситуативний бонус, на який не варто опиратись в бою. Незрозуміло, нащо ці фінти з мітками, якщо можна було просто зробити стак після удару, і ми б отримали синю версію Тургрук, заточену проти ухилень. А так маємо швидкого шотера без якихось корисних додаткових вмінь. Але швидку карту, яка може безкоштовно отримати ману, звісно, хочеться грати за шість каменів. Тут варто знати, що з одним накидом мани за ворожу броню Гладій зарядиться за шість, якщо буде мати прискорення вісімнадцять відсотків і вище. Тобто фулових манників та перка на ману всі ці талантів не вистачить, буде лише плюс сімнадцять відсотків. Ну а з легендарними військами потрібно, щоб ворог мінімум двічі собі бафнув захист, тільки тоді Гладій буде дуже швидким. В обороні новому гейму робити нічого. Шотери без якихось корисних скілів – сумнівні кандидати для захисних команд. А от в атаці з правильними військами проти суперників, що посилюють броню, ви можете отримати дуже швидкого героя з нормальним уроном, якого не осліплять, не заблокують і який завжди влучить в ціль. Швидкість заряду дуже важлива в сучасних боях, тому звичайний дуже швидкий шотер може принести навіть більше користі, ніж імбова карта, для заряду якої треба дев'ять камінців. Стати у Гладія не надто високі порівняно з сучасними вимогами. Я б рекомендував емблемами прокачувати його в атаку. Все-таки герой шотер, який повинен наносити максимальний урон.
Альфа-ефіри точно ні. А от сині ефірки можна і віддати, якщо у вас є потрібні для заряду шести каменів війська, а ще є перси, з якими ви будете Гладія використовувати, наприклад, Хімерос та Фірмін. Звісно, можна грати і за сім разом з Тетіс та Гіппо, але це вже не так цікаво. Персів, які просто заряджаються за сім каменів, у грі вистачає, а Гладій може за шість. У підсумку можна сказати, що ми отримали звичайного шотера, який має ситуативний і не сильно потрібний скіл зі своєю міткою, але завжди влучає в цілі, за певних умов може бути дуже швидким. Тому як варіант для посилення атакуючого потенціалу Гладія цілком можна розглядати, хоч і не варто очікувати від нього чогось надзвичайного. Створіть йому сприятливі умови і підберіть оптимальних союзників, тоді Гладій добре виконуватиме свою роботу. А я нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Підписуйтесь, лайкайте і пишіть в коментарях, як вам новий ГМ. Гарного настрою і лише перемог всім нам!
I win.